Вітаю вас в ефірі телеканалу «Місто». Я Альона В'язнікова і, як завжди, у цій порі ви дивитесь останні новини спорту. Партнер програми «Фітнес-клуб «Фітленд».
Акція від Фітнес Клаб Фітленд. Тільки в серпні ви можете придбати клубну картку на дванадцять місяців за тисячу вісімсот п'ятдесят гривень і отримати один місяць в подарунок. Можлива розстрочка. Телефон для довідок нуль п'ятдесят триста сорок шість п'ятдесят три тридцять вісім.
Футзальний клуб «Лукас» готується до переходу в елітний дивізіон. В рамках підготовки до дебютного сезону кременчужан в екстралізі підопічні Валентина Цвелих вдома двічі зіграли з покровською командою «Титан Зоря». У першому поєдинку перемогу здобули господарі шість чотири. В складі «Лукаса» голами відзначилися Євген Леміш двічі, Максим Кулька, Максим Крупін, новачок команди Анатолій Доманський і ще один раз м'яч у власні ворота відправив воротар гостей. На наступний день «Лукас» втратив перемогу на останніх хвилинах гри. У складі кременчуцької команди голи забивали Максим Кулька, Антон Тарасенко та Євген Леміш. У підсумку нічия три три. Марія Лівер не пройшла до фіналу чемпіоната Європи з плавання. Вихованка Полтавської школи плавання блискуче стартувала у другому півфінальному запливі і на позначці п'ятдесят метрів мала другий результат серед восьми учасниць цього півфіналу. Однак в результаті фінішувала лише восьмою з часом одна хвилина шість цілих п'ятдесят дев'ять сотих секунди. Вона на двадцять дві сотих секунди покращила свій кваліфікаційний результат, але при цьому здолала заключну п'ятдесятиметрівку найгірше серед плавчинь її півфінального запливу. Відтак, за підсумками двох півфіналів, шістнадцять учасниць, Марія Лівер мала п'ятнадцятий результат. Наша землячка ще має шанс отримати нагороду в цих змаганнях. двадцять першого серпня відбудеться кваліфікаційний заплив на двохсотметрівці брасом, в якій також виступить Марія Лівер. Вчора, дев'ятнадцятого серпня, помер відомий футболіст у минулому Юрій Москалець. сімнадцять років життя Юрій Іванович віддав полтавській команді майстрів. Будучи за своїм амплуа півзахисником, Москалець забив сімдесят п'ять голів. Це другий після Івана Шарія показник серед всіх бомбардирів головної команди Полтави за історію. Юрія Москальця ховатимуть у четвер, двадцять першого серпня. Це були всі спортивні новини на сьогодні. Я, Альона В'язнікова, прощаюся з вами. Будьте здоровими і не тільки дивіться, а й не забувайте займатися спортом. І ми обов'язково побачимось на телеканалі «Місто».